Ні, це не гормональні креми. В кремах є активні компоненти, які дійсно працюють, і доки ви ними користуєтеся, доти і є результат. Все залежить від вашої мети. Мас-маркет може підтримувати базове очищення, гігієну, якщо у вас немає ніяких проблем шкіри і вам 16 років. Якщо ж все-таки є якісь проблеми, я раджу користуватися професійною косметикою, адже там є більша концентрація активних компонентів. Стартуємо від 5 процедур. Чому саме від 5? Тому що шкіра має клітинний цикл, і цей цикл якраз припадає плюс-мінус на оцих 5 тижнів. А далі все індивідуально, тому що це залежить від вашого домашнього догляду, від вашого типу стану шкіри і ще дуже багатьох факторів. Від старіння працює вітамін А. Усі засоби, креми з вітаміном А, з різними його формулами, ретиноїди, ретинол – це найбільш досліджений і вивчений і науково підтверджений компонент. В принципі, можна міксувати, але є одне правило. Засіб для вмивання і тонік мають бути одного бренду, тому що у них однакова база, однакова формула. І якщо ми забагато змили засобом для очищення на шкірі, ми тоніком можемо це компенсувати. І бренд знає, які там компоненти. Мені прийшло тут запитання, як пояснити чоловіку, що ходити до косметолога, тобто чоловіку, це нормально, бо він каже, маститися кремом – це не по-чоловічому. Відвідувати косметолога як для жінок, так і для чоловіків – це нормально.
Амінь.